Чому медіани точки перетину відносяться як два до одного, починаючи з вершини? Да, от, є у нас трикутник. Да, просто довільний трикутник. Та нагадаю взагалі, що таке медіана. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину і середину протилежної сторони. Ну, от B L це буде медіана, а шматочки А Л і Л С це вони рівні. Так само з вершиною А, да, оці шматочки також рівні, і з вершиною С. Оці шматочки також рівні. Да, і медіани перетинаються в точці О. І так, да, є така властивість, вона каже, що А О відноситься до О К як два до одного. Але чому? Проведемо середню лінію цього трикутника, тобто ми з'єднаємо середини двох сторін. Да, от ми з'єднали і провели середню лінію М К. Тепер тут і тут в нас однакові кути. А також тут і ось тут у нас кути також однакові за властивостями паралельних прямих. І <clears throat> у нас є ознаки подібності трикутників, да, і трикутники подібні за двома кутами. От, тобто, прямо як у нас. Ми можемо сказати, що трикутник А О С подібний трикутнику М О К. Е, якщо ми записали подібність, ну, що трикутники подібні, ми можемо записати і відношення. Що А О відноситься до О К так само, як і С О відноситься до О М, і так само, як А С відноситься до М К. Угу. Тепер згадаємо властивість, властивість середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника, в нашому випадку М К, це половина від основи, до якої вона паралельна. Тобто одна друга помножити на А С. Якщо ми поділимо це рівняння на А С, ми отримаємо, що М К ділене на А С дорівнює одній другій. І тепер давай перевернемо цей дріб. Тобто отримаємо, що А С ділене на М К це буде два ділене на один. Тепер повертаємось до нашої подібності. Да? У нас якраз тут також є А С до М К. А С відноситься до М К, як два відноситься до одного. Тобто за подібністю трикутників ми довели, що А О відноситься до О К, так само як і С О відноситься до О М, і так само як і А С відноситься до М К, і це все відноситься як два до одного. І тепер залишається ще одна медіана Б Л. Да, треба довести, що Б Л також відноситься як два до одного. Нехай медіана Б Л перетинається з медіаною А К в точці О нуль О перша. Я, тобто, я просто окремо намалюю. Оце наша медіана Б Л, а це медіана от А К. Да, і ось вони перетинаються в точці О один. А, тоді точкою перетину вони ділять, мають ділитися два до одного. Да, тобто А, А О один відноситься до О один К, так само, як і Б О один відноситься до О один Л. І це має дорівнювати, ну, має відноситися як два до одного, так? Але, але якщо це виконується, то тоді і точка О один співпадає з точкою О. А це означає, що всі три медіани трикутника вони перетинаються в одній точці. І всі ці три медіани точкою перетину відносяться як два до одного, починаючи з вершини. Тобто тут ми вже тепер можемо дописати, що Б О так само відноситься до О Л, як і А О до О К, як і С О до О М, як два до одного.